Перший в Україні академічний центр компетенції I B M «Розумна комерція» відкрито у Харківському національному економічному університеті. Відкриття центру стало важливим кроком у розвитку взаємовигідного партнерства між компанією I B M та одним з найпрестижніших вищих навчальних закладів України.
Сьогодні дійсно знаменна подія, оскільки е, наш перехід на компетентнісний підхід е, у навчанні е, отримав підтримку міжнародного співтовариства і конкретно фірми I B M. Оскільки ми вважаємо вже багато років і проводимо цю ідею в життя, що недостатньо передавати знання від викладача до студента, чи робити трансферт знань від викладача, чи від інших джерел до студента, а потрібно їх, у них сформувати компетентності, які дозволять їм використовувати ці знання в своїй соціальній і професійній діяльності. І тому якраз відкриття цієї, цього центру формування компетентностей за допомогою фірми I B M дає можливість підтримати цей рух і, врешті-решт, формувати компетентних фахівців.
Моніторинг ринку праці, що постійно проводиться фахівцями університету, свідчить: сьогоднішні роботодавці зацікавлені у випускниках, які вміють використовувати у своїй професійній діяльності інформаційні технології. Основна мета створення академічного центру компетенції «Розумна комерція» – організувати навчальний процес і підготовку студентів в області електронної комерції та інтелектуалізації бізнесу на базі використання інструментів, практик і методичних матеріалів компанії I B M.
В рамках меморандума, который мы с вами подписали, I B M обязуется передать свои продукты в области разумной коммерции, те, которые будут а, заинтересуют, соответственно, преподавателей университета, для обучения студентов, а, причем обучение студентов в широком смысле это лекционные семинарские занятия, это дип-, дипломные и курсовые работы, это аспирантские работы, это подготовка диссертаций. Мы считаем, что поле разумной коммерции – это поле будущего. Более того, мое личное мнение, я думаю, что в странах, а, а, таких как Украина, таких как Россия, это будет быстро развиваться. Думаю, что студенты будут конкурентоспособны на современном рынке труда, локальном и глобальном. И думаю, что те традиции хорошей подготовки студентов, которые есть в университете, будут успешно продолжены.
До вибору партнерів керівництво компанії завжди підходить дуже вимогливо, розповідає директор I B M Україна Пенко Дінів. З Харківським національним економічним університетом I B M співпрацює вже не один рік.
Направление, которое очень сильно развивает сейчас наша корпорация, на которое уделяет специальное внимание, это бизнес-аналитика. В условиях мирового кризиса, в условиях нехватки ресурсов или в условиях огромнейшего количества данных, которые надо обрабатывать, все больше и больше становится необходимым иметь вот такие ресурсы. И на самом деле это ляжет на плечах будущих экономистов, будущих экономических директоров, которые институт воспитывает. Есть так называемая академическая инициатива, в результате которой мы подбираем университеты по, по нескольким критериям. По готовности и желанию и руководства, и кафедры, которые занимаются информатикой, развивать дальше знания своих студентов и применять более такие современные методы обучения. И также наличие кадрового потенциала, то есть самих студентов. То есть я сегодня был действительно приятно впечатлен аудиторией, потому что молодежь, которая была, она действительно вот жадно вот такими знаниями получает.
За університетською традицією, директор I B M Україна зробив запис у книзі почесних гостей Харківського національного економічного університету. Попереду нові горизонти співробітництва, мета якого – формування компетентного фахівця, успішного в професії та соціальній сфері.